двадцять восьме січня на календарі. Експрес-новини на часі. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі ви дізнаєтесь про таке. Лист Петра Порошенка до Путіна. Бойовики обстріляли Світлодарську лікарню. Нововолинські шахтарі відстоюють свої права у Києві. Про це та інше далі у випуску. Президент Петро Порошенко направив лист Володимиру Путіну з вимогою виконувати мінські домовленості та звільнити усіх заручників, включаючи Надію Савченко.
Про це український лідер сказав у інтерв'ю польському телеканалу Ті Ві Ен двадцять чотири, повідомляє прес-служба президента, пише «Українська правда». двадцять п'ятого січня я направив лист президенту Росії Путіну, одним з основних елементів якого була вимога не лише припинення вогню і виконання мінських домовленостей, але й звільнення Надії Савченко та всіх заручників, повідомив Порошенко. Він нагадав, що ПАРЄ також вимагає звільнення Надії Савченко, оскільки вона стала делегатом асамблеї. Порошенко наголосив на необхідності виконання мінських домовленостей всіма сторонами. Він підкреслив, що санкції щодо Росії є ефективними. Маємо створити умови, щоб примусити Росію до переговорів та виконання зобов'язань, які вона вже на себе взяла, сказав український президент.
Бойовики обстріляли Світлодарську лікарню, що знаходиться між Артемівськом, Дебальцевим та Горлівкою. Загинула співробітниця. Варто зазначити, що дана медична установа є першою зупинкою, куди привозять поранених з напрямку Дебальцеве-Чорнухіно.
Близько п'ятнадцятої нуль нуль у населеному пункті Світлодарськ, Донецька область, бойовики незаконних збройних формувань здійснили черговий терористичний акт. З реактивних систем залпового вогню «Град» вони обстріляли міську лікарню. Сказано у повідомленні. Є постраждалі серед персоналу та хворих, дані уточнюються, повідомляє «Українська правда» із посиланням на прес-центр АТО. Терористи не зупинилися на кривавій драмі в Маріуполі та в черговий раз показали своє справжнє обличчя та мету. Відомо, що обстріли медичного закладу є неприпустимими, але керовані Росією найманці не налаштовані дотримуватись цивілізованих правил, додали у прес-центрі. У свою чергу журналіст Настя Станко повідомила, що лікарня зупинила роботу. Вікна вибиті, два реанімобілі лікарні Артемівська, це друга зупинка, теж розбиті. Лікарня Світлодарська – це перша зупинка, куди привозять поранених з напрямку Дебальцеве-Чорнухіно. Вчора привезли тридцять дев'ять, нині в першій половині дня п'ятнадцять. Це лише військових оперують на старих столах, дефібрилятора не було ніколи і зараз нема, повідомила вона. Згодом у прес-центрі Донецької ОДА уточнили, що внаслідок артобстрілу загинула медсестра. В облдержадміністрації наголосили, що ухвалено рішення про евакуацію лікарні до міста Артемівська. Евакуація уже розпочалася.
Причиною звільнення п'яти очільників районів на Волині були питання щодо прозорості розподілу коштів на матеріально-технічне забезпечення військових. Про це заявив Володимир Гунчик під час зустрічі з волонтерськими організаціями.
Говорячи про ефективність використання бюджетних коштів, призначених на матеріально-технічне забезпечення бійців, волонтери зазначили, що коштами, виданими для районних рад, розпоряджалися люди, які не володіли ситуацією, що відбувається в країні. Водночас є, мовляв, волонтери, які краще знають потреби військових. Ви пам'ятаєте, як критикували мене за те, що я позвільняв голів ер де а? Поставте їм питання, куди вони поділи ці кошти, як вони їх розподілили. Звернувся до волонтерів Володимир Гончик, повідомляють Волинські новини. Ті відповіли, що прийшли до начальника голів райдержадміністрації. Ні, я їх позвільняв тому, що кошти по сто тисяч розподіляв не я. І у мене так само, як і у вас, є до них купа питань, зауважив голова ОДА.
У Луцьку спільно з місцевими музичними формаціями виступив відомий рівненський рок-оркестр «Бревіс». Концерт відбувся у приміщенні Волинського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та зібрав повний аншлаг.
Для того, аби розмістити усіх поціновувачів музики у доволі немаленькому залі, організаторам довелося доставляти додаткові стільці. Однак навіть це не вирішило проблеми наповненості залу, адже деякі меломани слухали виступ своїх улюбленців, стоячи поміж рядами, інформують Волинські новини. Так, рок-легенди виступили у обласному центрі з новою програмою «Музика сердець проти війни». Разом із ними сцену ділили луцькі гурти «Фіолет», «Ріплей» та «Чорні черешні». Оркестранти розпочали дійство із виконання відомого хіта американського співака Майкла Джексона «Білі Джин». Після цього на сцену вийшов відносно молодий луцький гурт «Ріплей». Зі слів ведучої заходу Вікторії Жуковської, багато відомих волинських музикантів приходять на концерти цієї формації лише для того, аби почути незвичайний голос вокаліста Ріти, який часто називають ангельським. Опісля музичну естафету передали ще одному луцькому гурту «Фіолет», який виконав разом із Бревіс три власні пісні. Як розповіла ведуча концерту, виступ музикантів приїхали послухати не лише лучани, а й гості з інших міст.
Вчора о двадцять другій годині вечора нововолинські гірники відправились до Києва підтримати всеукраїнський мітинг вугільників. Настрої у працівників копалень оптимістичні, кажуть, їдуть відстоювати вугільну галузь не лише Волині, а й України.
Ні, бастувати будемо. Грошей шпат не закривали, ну. Грошей будемо добиватися. Щоб бюджет вложили наші гроші, ні?
На даний момент гірники уже в столиці. Біля Кабміну зібралось більше двох тисяч вугільників зі всієї України. Підтримують шахтарів народні депутати Ігор Гузь і Павло Кишкар та голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Відстоює шахтарські питання у Києві Віктор Сапожніков, який разом з нововолинськими гірниками відправився на мітинг. Що наразі відбувається біля Кабінету міністрів та які перші результати протестної акції, знає Іванна Білішук, яка зараз перебуває на місці події.
Насамперед розпочну із того, що вчора ввечері із Нововолинська вирушило три автобуси з гірниками першої, дев'ятої та десятої шахт. Один також із інвалідами шахтарської праці. Наразі мітинг триває під Кабінетом міністрів України. Тут присутні представники різних регіонів Луганщини, Львівщини та Волині. До бесіди звернулися представники профспілок. Щойно на сцені виступав і міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков. Він розповів, що зустрічався із міністром вуглепрому Демчишиним. Той пообіцяв виділити двісті мільйонів гривень на довгобуд десятої шахти. Це, звісно, не дасть можливості запустити довгобуд, але забезпечить його роботу на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щойно учасники мітингу проголосували за резолюцію, в якій чітко зазначили свої вимоги. О другій годині ініціативна група йде на зустріч до міністра вугільної промисловості та енергетики. У зустрічі братимуть участь і представники нововолинської делегації, зокрема голова теркому профспілок Юрій Калістратов.
Ми тримаємо руку на пульсі подій у Києві та будемо повідомляти вас про ситуацію біля Кабміну. А зараз продовжуємо. Нововолинські школярі та студенти мали змогу насолодитись класичною музикою камерного оркестру «Кантабіле». Деталі у сюжеті Вікторії Магдисюк.
Вчора актову залу дитячо-юнацького центру заполонили музичні шедеври світової класики. Кантабіле у перекладі з італійської означає «співучий». Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, швидко завоював всенародну любов, визнання, захоплення і шану. Коли відбувається концерт Кантабіле, це велике свято душі для усіх присутніх. Бо солісти оркестру геніально передають ліричні емоції та найтонші градації душевних станів людини. Аби досягнути вершини, необхідно наполегливо працювати і покласти на отримання бажаного усе. Чим і займаються вже впродовж двадцяти років і мають чим пишатися. Нещодавно творчий колектив повернувся із зони АТО, куди їздив з музично-волонтерською місією, а сьогодні хоче передати патріотичний настрій українським школярам. Художній керівник академічного камерного оркестру, народний артист України Товірівець каже, що їх програма охоплює аспекти національних традицій та менталітету, закликає не забувати, хто ти є і де ти народився.
Дорогі друзі, ми з вами одна родина. Це не тільки історичний факт і географічний факт, це моральний, нравственний знак. Якщо ми разом з вами в біді не будемо переживати друг за друга, якщо ми не будемо плекати надію і впевнені в тому, що тільки сила наша в єдності, то ніяка інша чорна сила не знайдеться проти нашої. Я знаю, що сьогодні зібралося декілька шкіл учнів Нововолинська. Мені б хотілося б сьогодні, щоб ви почули враження, почуття і думки артистів Волинської обласної філармонії, які не так давно повернулися з прикордонної зони АТО і безпосередньо під час звуків гармат, градів, пострілів, обстрілів і на полігонах, і в госпіталях спілкувалися з нашими військовими, з нашими солдатами, нашими сучасними Легендарними запорожцями.
Кантабіле – своєрідний інструментальний театр, який подарував нововолинській молоді вишукане звучання академічної музики, творів різних жанрів та стилів української, російської, австро-німецької композиторських шкіл. Адже класичні твори у виконанні камерного оркестру відзначаються багатством змісту, красою та досконалістю форм. Учасники Кантабіле зуміли емоційно схвилювати та захопити усіх присутніх у залі, подарувати радість спілкування із музичними шедеврами. Розкішне яскраве виконання створило особливу атмосферу, зануривши слухачів у світ найтоншого, найделікатнішого сприйняття музики. До кінця цього тижня насолодитися класичною музикою матимуть змогу учні усіх навчальних закладів.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. На все добре і до зустрічі.